Добрий день. 11 вересня, Полтавщина. Нарізав винограду. Тут 10 ящичків на базар. Ну, мабуть, ще треба дорізати, бо не вистачить. Так, і що я нарізав? Це чорна магія. Такий виноград. Він в цьому році попав під дощі. Та весь під дощі попав. Ну, видно, цей момент для нього такий, що він потріщав. Потім я все повирізав, і такі вони пустенькі грони вийшли. Ну, а так ягода тверденька, добрий. Спонсор мускат. Це дуже класний мускат. Так, є грона. Ягода величенька. Ну, хороший, хороший. Так, ще кодрянка є, теж грони великі. Такий. Кодрянка як кодрянка. Так, Преображення. Такий темнуватий. Ну, на піску таке є. Далі Рембо. Рембо. Ну, тут грони такі по 600, 500, 600 грам. Ну, це я дві штуки в кучі взяв. Гарний підхрускує, так непоганий. Ландиш. Ландиш є ландиш. Тут красивезна ягода. І лоно, Калугіна залишки. Такі теж з мускатом я в одну кучу поклав. Ландиш і лоно. Так, далі клубничний. Клубничний такий вигляд має. Це більше кіла. Ну, так, і 600, 800. Ну, Аркадія. Ну, Аркадія є Аркадія. Хороший. Крупні грона. Так, Анжеліна. Анжеліна, вона ж Ксенія. <clears throat> Це в мене виноград. Три кущі. І вважаю такий, як елітний виноград. Тут трошки менша ягода, ніж Преображення, ну, по смакових Тут ягода хрустка така, цукру багато. Ну і ось самий такий на сьогодні шикарний це Анюта. Анюта. Ось такий. Громадні ягоди. Так, тепер по ціні. У нас виноград продають в Кременчуці недорого. 50 гривень, дехто максимум ставить і нижче. Ну, а ми від 50 і вище. Такі, наприклад, як Анюта, ця сама Анджеліна, от, Спонсор, Преображення, Рембо, Ландиш. Оці по 80 гривень. От. Кодрянка 60. І чорна магія, ну, 50 через те, що грони такі рідкі дуже, так би можна більше, але не той. Ну і клубничний 50-60. Тут ягода невелика відносно. Ну, смак гарний і його багато. Його вирощують, це гарантований врожай. Я знаю, що він не потріщить, нічого, дозріне, повисить скільки йому треба. Ну, непоганий. Ну, а так, щоб от покласти на прилавок, то йому важко зрівнятися навіть з цією же Аркадією. Оце таке. Так, і що тут по сливах у нас? Так, це угорка італійська. Вона практично те саме, що й Стенлей. Ну, тільки в мене вона трошки дрібніша. Ну, в цьому році не дрібніша, бо навантаження у Стенлей просто таке дуже занадто велике. Ну, достигає трохи раніше, от, ніж Стенлей. Може, воно і Стенлей у мене попався, ну та ладно. Так, а ця слива ця крупна. Ось така. Джойя, Джойя, да. Так, і абрикос. Абрикос Фарбелі. От, і ще що. І Точесан. Точесан. Так, груші. Груші якраз вони дозарюються, а тут трошки відібрав, тут різносортні. Ну, таке. Ну, скоро буде масово. Ні, і було. Весільну продавав по 60 гривень, то дуже швидко розбирали. Ну, я думаю, і надалі буде така ціна. Ну, побачимо, побачимо. Так, по ціновій політиці сливи 25-30.
Абрикос і точесан 100 гривень кілограм. Ну, такі. Отака різниця в сливках. Так, ну все, здається. Ну, тут у мене ще на дозарювання груші. Ще їм трошки. Це Говерла. Говерла. Такі є з рум'янцем, без рум'янця. Гарні груші. Так, це таке. Так що, кременчужани, завтра на базарі.